Хантер Томпсон був брат Тупака, коли йшла атака, вони кричали «Mother». І неодмінно страждали вітрини. В кожного доктора своя доктрина, справжні лишають по собі сліди. Володимир Семенович, це назавжди. Був би поруч з нами Джон Леннон, він запитав би: Саня, де ми?
Здрасте, мене звати Фоззі, я з гурту «Танок на майдані Конґо» з міста Харків.
Пожовтів на стіні постер Брюса Лі, Брендан Лі і не жив взагалі з Боба Марлі, як з Че Гевари, агенти зробили по бренду. Famous Blended, в продажу тренди, вдягни неодмінно футболку з легендою, це антиглобально, але здається, справжність через одяг не передається.
Ми з вами сьогодні зібрались тут на такому майстер-класі, на якому ми зробимо такі от обереги, талісмани, іконки, які ви власноруч виготовите, і ми відішлемо їх воїну АТО. Ми ці іконки обов'язково посвятимо. Підходьте до цього дуже серйозно, щоб ви розуміли, у нас не тільки буде такий зірковий майстер-клас, а також ви зробите такі чудові речі. Робити ви будете це не самі. Вже знаєте, хто до вас сьогодні приїхав, хто з вами помайструє, хто вам допоможе також. Це буде наша така зірка сьогоднішня, Фоззі. Зараз ми його сюди запросимо. Він також з вами ще змайструє отаку от карту. У нас такий буде вже великий проект, ми майструємо карту України. І кожна зірка, яка приїжджатиме сюди до нас в майстерню, майструвати з вами, змайструє якусь область. Сьогодні будемо робити Харків, бо Фоззі саме з Харкова.
Пожовтів на стіні постер Брюса Лі, Брендан Лі і не жив взагалі з Боба Марлі, як з Че Гевари, агенти зробили по бренду. Famous Blended, в продажу тренди, вдягни неодмінно футболку з легендою, це антиглобально, але здається, справжність через одяг не передається.
Хантер Томпсон був брат Тупака, коли йшла атака, вони кричали «motherfucker» і неодмінно страждали вітрини. В кожного доктора своя доктрина, справжні лишають по собі сліди. Володимир Семенович, це назавжди. Був би поруч з нами Джон Леннон, він запитав би: Саня, де ми?
Але поки Фідель живий, поки живий, але поки Фідель живий, я іще малий. Але поки Фідель живий, поки живий, але поки Фідель живий, я іще малий.
Зідан більше не грає, зникла світла голова, все потрохи зникає, звикай. Поки Тупак живий, я дитина, поки Че Гевара живий, я дитина, поки Боб Марлі живий, я дитина, я іще малий. Поки Міхей живий, я дитина, допоки Цой живий, я дитина, Пелих поки живий, я дитина, я іще малий.
Але поки Фідель живий, поки живий, але поки Фідель живий, я іще малий. Але поки Фідель живий, поки живий, але поки Фідель живий, я іще малий.
Хочеться, щоб діти, які зараз ось тут робили для АТО такі іконочки, щоб вони розповіли потім своїм дітям, що колись було в Україні важкі часи, а потім вони минули, і Україна зажила спокійно, щасливо. І якщо хтось і брав щось гостре до рук, то тільки для того, щоб зробити з цього якусь прекрасну, файну річ, якусь прикрасу, за допомогою якої світ стане ще кращим, ніж був до цієї прикраси. Дякую, тримайтеся, все буде добре.
Але поки Фідель живий, я іще малий. Але поки Фідель живий, поки живий, але поки Фідель живий, я іще малий.